Святий вечір, Багата кутя, Різдво Христове. Це одне з найбільш важливих родинних свят, один із найбільш магічних днів, коли кожна сім'я і словом, і ділом створювали у своїй оселі атмосферу затишку, багатства, щастя і миру. Початок святкового часу – здобування нового вогню, який запалюють на припічку 12 полінами, що їх заготовляли 12 днів для 12 різних страв, які приготують на святу вечерю. Цього дня господині зазвичай готують 12 пісних страв, головою з яких є кутя. А ввечері всі члени родини у святковому одязі збиралися за столом зі стравами. Свята вечеря розпочинається молитвою. На столі запалюють різдвяну свічку, пам'ять про душі предків. За святковий стіл засідає вся сім'я, у тому числі немовлята. Господар благословить вечерю. За традицією, під час святої вечері на покуті стоїть дідух, останній обжинковий сніп, у склад якого входять овес, жито, пшениця, льон. Дідух перебуває у хаті протягом тижня. Його присутність приносить в родину гарний настрій, затишок і святковість. Після святкової літургії завершується Різдвяний піст і починається коляда. Коляда – це коли Бог свята і миру давніх слов'ян. А нині колядою називають період, коли співають різдвяних пісень, бажаючи господарям щастя і злагоди. Заходячи на подвір'я, колядники просили дозволу, і коли господар згоджувався, починали з віншувальних пісень колядок.
З Різдвом Христовим та добра усім! Прийміть, господарю, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм заколядуєм вам і щастя побажаєм.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, Христа прославляти.
Бог воплотився в маленькій дитині, щоб дати життя кожній людині, від злої смерті всіх врятувати, То чого ж не співати, чого ж не радіти?
Ой, у лісі, лісі церквочка стояла, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А у тій церковці аж троє віконців, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А в перше віконце сходить ясне сонце, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А в друге віконце сходить ясен місяць, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А в третє віконце ангели літають, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ангели літають, книги розгортають, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Книги розгортають, і в книгах читають, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Різдвом Христовим вас усіх!
Всіх вітаєм, щастя й здоров'я всім вам бажаєм. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи вам не бракує.
Віншуємо вас із Різдвом Христовим, зичимо щастя і многая літа і вашій хатині, і вашій родині, і всій Україні. Щастя вашій хаті, Бога прославляти.
Різдвяної ночі хай ангел Господній засіє щастя у вашій господі, вашу світлицю сяйвом осяє, з неба дарунки вам посилає. Мудрість у скроні, статку в долоні, смачної куті та щастя в житті, веселої коляди та ніякої біди. Христос ся рождає!
Славімо Його!
А на цьому слові бувайте здорові!
За рік діждати!
І ще до вас прийти,
заколядувати!
Дорогенькі колядники, дуже вам вдячні, що ви не минули нашої хати, завітали і привітали. Хочемо побажати перш за все крепкого здоров'я, щастя, любові вам, злагоди, тепла, миру на землі і хліба на столі. І хочу ще такі слова сказати, щоб у вашій рідній хаті всі кутки були багаті, пампушки та паляниці, порося до хрону, бутель самогону, коньячком щоб запивали, одне про одного ніколи не забували. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую.